Я вас вітаю, дорогі німці. Лайк відео, підписка, мої хороші, все як завжди. Ми з вами розбираємо сьогодні речення з dabei плюс інфінітив з zu. Звісно, це не рівень А один і не рівень А два. Це вже більше попахує Б два з переходом на С один. Тому ми повинні з вами зорієнтуватися на ось такі ось вправці. На, в минулих відео ми з вами вивчали багато теорії, ну і вже прийшов, прийшов час тренувати. Дивіться, у нас вже є приклад виконаний, бачите, ось одиничка, і ось же ж вони його зробили. Як? Значить, у нас було Ich bin gerade damit beschäftigt, кома, die Fotos zu suchen. Я зараз зайнятий тим, що шукаю фотографії. Його переробили. Ich bin gerade dabei, кома, і переписуємо те, що у нас було. Die Fotos zu suchen. Dabei sein плюс zu плюс інфінітив. Мої хороші, це трьохкомпонентна структура, яка означає бути в процесі виконання дії саме зараз, в цей момент. Структура його – це суб'єкт плюс sein, плюс dabei, плюс zu і плюс інфінітив. Dabei sein плюс zu плюс інфінітив. Має бути три компоненти. Ця конструкція замінює що? Перше. Damit beschäftigt sein, та-та-та-та-та, zu. Бути зайнятим тим, що десь там щось. Наступне. Im Begriff sein, та-та-та, zu. Збиратися щось робити. Наступне. Gerade плюс дієслово. Зараз робити щось. Але на що треба звернути увагу? Dabei стоїть після форми sein. Після коми йде zu плюс інфінітив. І якщо дієслово відокремлюване, то zu стоїть між префіксом і основою abzuschicken. Наприклад, ця конструкція пояснює, що дія відбувається прямо зараз, в цей момент. Якщо ми звернемося до пункту два в цій вправі і подивимося, wir sind gerade im Begriff, кома, aus dem Haus zu gehen, ми побачимо, щоб поставити тут dabei, нам необхідно зробити наступне. Wir sind gerade dabei, Кома, і переписуєте все те, що вам дали. Aus dem Haus zu gehen. Ми якраз збираємося виходити з дому. Ми це будемо детальніше е, програвати, вірніше, воно повинне у вас уже бути, коли ви будете складати іспити. Ось ці міжнародні. До Гьоте я багато готую, до TestDaF. І ось там саме ця ситуація. Третє дивимося, оригінал. Я зараз поливаю квіти, тобто займаюся поливанням квітів. Ich kümmere mich gerade darum, Komma, die Blumen zu gießen. Оце, що після коми, ви можете його спокійно переписати вниз. Але в першій частині Ich bin gerade dabei, Komma, die Blumen zu gießen. Я в Телеграмі так і напишу. Зроблю вам пе де еф, напишу оригінал, потім я напишу перероблене, і потім я напишу переклад. От така річ буде, прикольно. Захочете, розберетеся там. І я напишу е, те, що я пояснювала, ось це правило, е, так і буде. Скільки компонентів, ну те все, що я казала вище. Зможете собі роздрукувати. Ви знаєте, що у вас є папочка, ви бачили, скільки в мене тут цих папок. Ну, як у вчителя завжди, він постійно в якихось листках, папках і книжках. Оце воно, <clears throat> така ситуація. Так, мої хороші, вона зараз розмовляє по телефону зі своєю матір'ю. Ну, давайте, як ви переробите? Тому що оригінал такий. Jetzt gerade telefoniert sie mit ihrer Mutter. Ну, ви, в принципі, це бачите й самі. Як ви це переробите з dabei? Sie ist gerade dabei, Komma, mit ihrer Mutter zu telefonieren. Бачите, ви не можете тут нічого переписати після коми, бо немає ні коми, ні нічого немає. Доводиться самому це робити. Номер п'ять. Я зараз пишу протокол. Подивіться на оригінал. Як ви перепишете його з dabei? Ich schreibe in diesem Moment das Protokoll. Ich bin gerade dabei, Komma, das Protokoll zu schreiben. І шосте останнє, гляньте на оригінал, як він перекладається. Du bekommst das Dokument sofort, ти зараз отримаєш документ. Я якраз його відправляю. Ich schicke es jetzt ab. Du bekommst das Dokument sofort. Ich bin gerade dabei, es abzuschicken. Ось ми з вами потренували структуру dabei sein плюс zu плюс інфінітив. Я його все вам запакую і відправлю в Телеграм. Там це все діло буде.
Так, мої хороші, давайте ще оце візьмемо. Четверте, яке значення має dabei? Є така штука в німецькій, ось бачите, ось воно це завдання. Вони його, звісно, зробили перший пункт уже готовий. Є таке значення концесивне та одночасне. Ми більше його е, зачіпаємо, е, коли ми готуємося до вступу в універ, е, австрійський, швейцарський, німецький, але тут прикольна річ з аналізом ось цих речень. Я хочу одразу вам показати тут. Дивіться, зараз я підніму його трохи. Е, концесивне значення, тобто це уступка, протиставлення. Dabei протиставляється obwohl, хоча, незважаючи на те, що, наприклад, er ist schnell gekommen, um mir zu helfen. Dabei hätte ich das auch alleine geschafft. Він швидко прийшов, щоб мені допомогти, при цьому я б і сама з цим впоралася. Ось така ситуація. Відповідно, ми можемо з вами е, перефразувати з obwohl. Ich das alleine geschafft, obwohl ich das auch alleine geschafft hätte, Komma, ist er schnell gekommen, um mir zu helfen. Ось така у нас ситуація, так? Давайте подивимось тепер на одночасне. Якщо одночасно, це gleichzeitig, тобто dabei, це als і während, коли, під час того як. Речення. Er ist schnell gekommen, um mir zu helfen. Dabei hat er die Vase umgestoßen. Він швидко прийшов, щоб допомогти мені, при цьому він перекинув вазу. Якщо ми перефразуємо це з als, то воно буде так, коли він швидко приходив. Als er schnell gekommen ist, um mir zu helfen, щоб допомогти, hat er die Vase umgestoßen. Він перекинув вазу. Знов таки, якщо у нас одночасно, подивіться на номер три, ось він у нас тут. Тут треба прочитати його через J, joggt. Er joggt regelmäßig fünfmal pro Woche, dabei hört er klassische Musik. Тобто він регулярно бігає п'ять разів на тиждень, при цьому він слухає класичну музику. Якщо ми перефразуємо з während, то виходить так. Während – це під час того, як. Während er regelmäßig fünfmal pro Woche joggt, hört er klassische Musik. Коли він регулярно бігає п'ять разів на тиждень, він слухає класичну музику. В четвертому нам необхідно підставити що? Знов таки, бачите, ой, перескочило воно. Він регулярно бігає п'ять разів на тиждень, при цьому у нього насправді немає на це часу. Тобто, obwohl er eigentlich keine Zeit dafür hat, Joggt er regelmäßig fünfmal pro Woche. Що вийшло? Хоча у нього насправді немає на це часу, він регулярно бігає п'ять разів на тиждень. В п'ятому ми знову бачимо dabei. Це означає, що ми можемо його перефразувати так. Obwohl sie schon zwei Jahre in Deutschland lebt, spricht sie kaum Deutsch. Хоча вона вже два роки живе в Німеччині, вона майже не розмовляє німецькою. Якщо ось в шостому знову у нас dabei, угу, перефразовуємо. Während sie gut Deutsch spricht, macht sie manchmal noch ein paar kleine Fehler. Коли вона розмовляє німецькою, вона іноді ще робить кілька маленьких помилок. Дивіться, dabei має два значення. Перше – одночасне, а друге – концесивне. Значення одночасне водночас, під час, замінником його є als і während. Він бігає і слухає музику. А концесивне – це хоча незважаючи на. І замінник йому obwohl. Вона живе в Німеччині, але не говорить німецькою. Як розрізнити? Одночасне дві дії відбуваються разом, логічно пов'язані, а концесивне друге речення суперечить очікуванням від першого, є контраст. Я зараз це діло вам запакую, все, мої хороші, мене піджимає час, і відповідно ми з вами будемо мати документи в P D F. У вас в P D F буде вправа чотири, ось ця вправа Б теж, яку я вам перепишу так, як воно має бути, вправа А теж, яка має бути у вас з поясненням. І е, це все ґрунтується на ось цій граматиці, на ось цій. Ось, це попередні два заняття. Прогортайте трансляції YouTube, і там воно все є. Окей? Це мої хороші. Це четверте вже заняття, получається, по dabei і концесив und oder gleichzeitig. Все, мої хороші.